Що він хоче від тебе? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що хоче від вас ваш партнер? Подивимося, хто він, хто ваш партнер. Ви тут в мене вийшла, перша ви. Ви виходите як дуже достойна, серйозна, розумна, красива, сама імператриця вийшла. Дуже достойна жінка. Зараз стоїте на виборі. Це колишній ваш партнер. Ви загадали колишнього партнера. Зараз у вас немає постійного партнера, ви стоїте на виборі, так я і не дуже бачу, що ви у пошуку, у пошуку, так, спостерігаєте, але нічого серйозного. А це колишній партнер, якого, з яким ви розсталися, з яким вже давно немає спілкування. Чого він хоче, чому він весь час з'являється? Ви не розумієте цього. А він активний, активніший і активніший. Ну, тут в минулому багато було обману, багато маніпулював вам, влаштовував качелі. Напевне, через те ви <clears throat> так йому сказали до побачення. А цей чоловік зрозумів, що якось не може жити без вас, любить вас, хоче повернутися. Дійсно, тут він вас хоче й повернутися. Але справа в тому, що тут була причина, чому ви його покинули. Він не здатний на серйозні стосунки, він з вас хотів зробити просто коханку. Ви на те не погодилися. І, звичайно, ви на це не погодитеся. Знову лізе у ваше життя по легкості, без обов'язків, і тут хоче інтиму. Ну, в нього нічого не вийде. Взагалі, ви на такі стосунки не погодитеся. Ви занадто достойна, занадто серйозна жінка.